Притча про старшого сина. Дорогі мої, хоч насправді мова йде про біблійну притчу про блудного сина. І дійсно, про головного її персонажа сказано, що він жив блудно, тобто розпусно. Але притча складається з двох частин. Перша частина, при всьому її драматизмі, має щасливий кінець. Навпаки, друга частина, на яку звертають уваги набагато менше, залишає на душі таке тривожне почуття. Старший син або брат цього блудного, видно, був людина вкрай серйозна і ґрунтовна. Він підходить додому, чує звуки святкового співу і танців, але не поспішає приєднатися до веселощів, що панують у рідному домі. Спершу він перевіряє ґрунт, кличе одного із слуг і з подивом, що граничить з роздратуванням, запитує, що це все означає, що тут взагалі відбувається. Слуга радісно відповідає: брат твій прийшов, він живий, здоровий. І батько на радощах заколов теля. Але молодий пан не поспішає розділити радість батька і слуг. У нього в серці починає розростатися образа. Де ж справедливість на світі? Чому радіти? Чи тому, що повернувся цей розпусник, про якого і згадати соромно? Він демонстративно зупиняється перед домом і не входить. Тут, дорогі мої, як коли батько говорить йому, що брат твій помер. Бачимо у Біблії, кого називають мертвими. Той, хто є в стані гріха. Він же ж насправді не помирав. А той, хто помирає, як те, що ми вважаємо померлу людину, ми ж на похоронах співаємо у блаженному успінні, вічний упокій дай. Це не смерть, це перехід до іншого життя.
У батьківському серці вистачало місця для обох синів. Шануючи молодшого, він не на хвилину не забував про старшого. І як щойно він вибіг назустріч убогому бродязі, в якому упізнав свого дорогого сина, так і зараз, ледве дізнавшись про повернення первістка, виходить з дому і благає його увійти. Теж виходить йому назустріч, але чує у відповідь слова, сповнені гіркоти і образ. От я працюю на тебе як раб, а ти жодного разу не дав мені й козляти, щоб мені повеселитися з своїми друзями. Коли ж цей твій син, зауважимо, що він не хоче навіть назвати його братом, що змарнував твоє добро з блудницями, повернувся, ти заколов для нього відгодоване теля. Батько відповідає на зухвалий випад старшого сина з дивною лагідністю. І лише в останніх словах чується ласкавий докір. Ти, каже він, завжди зі мною, ти добрий син, ти нікуди не йшов з дому, ти невпинно працюєш на наших полях, тому все моє, твоє по праву. Але потрібно було тобі порадіти, що прийшов твій брат, який був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. Власне, це все. Ми не знаємо, що було далі, що сказав старший син, що він зробив, чи попросив він прощення у батька за свою зухвалість, чи увійшов додому, чи обійняв молодшого брата, чи розділив трапезу і радість з усіма домашніми. Чи, як сказав одного разу один священник, він у свою чергу зібрав торбинку і покинув отчий дім, і відправився мандрувати в пошуках справедливості. Чи з удаваною радістю привітав брата, а потім, залишившись вдома, назавжди занурився в себе, відгородився від своїх ближніх, розчарувався в батьковій любові. Тут, дорогі мої, гадати марно. Тому нашого героя Тут ми тепер залишимо і звернемося до себе. Бо не лише з молодшим сином ми можемо утотожнити себе. Так, кожна людина грішна. Про кожного можна сказати, що він пішов у далекий край. І багато, хоча і не всі, повертаються до Отця через покаяння. Проте є і інший шлях. Людина може визнавати себе цілком хорошою. Ні, не безгрішною, але загалом і в цілому правильною і позитивною. А отже, вона заслуговує на добре ставлення до себе, гідний рівень життя, соціальну справедливість. Такому праведникові взагалі не потрібен Бог, не потрібна йому і людина. Він самодостатній. Але як тільки система звичайних координат починає непередбачувано змінюватися, як тільки на одну дошку з доброчесним громадянином ставлять розпусника і бомжа, світ в очах слухняних старших синів рушиться, і вони показують свої ікла. Хто може допомогти їм? Отець? Але праведники, ображені у кращих почуттях, не схильні слухати його. Як не парадоксально, але надія лише на молодших, блудних синах. Саме вони, які набули безцінного досвіду відходу і повернення, бунту і примирення, гріха і покаяння, можуть достукатися до сердець своїх праведних братів. У них дістане для цього упокорювання і любові, любові, яка зростає у них у відповідь на любов Отця. Сучасна церква, дорогі мої, має дуже важливе завдання – бути живим свідченням про невимовну Божу любов, яка виявляється в жертві Ісуса на хресті. Таким чином, ми проповідуємо Христа розп'ятого.
1 Коринтян 1:23, який полюбив нас і омив нас від гріхів наших кров'ю своєю. Откровення 1:5. Бо Бог свою любов до нас доводить тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішниками. Римлян 5:8. Світ понищений та покалічений через безумну дію гріха потребує чути слова доброї новини, а не тільки докори та моралізування, які не дають сили виконати те, до чого закликають. Багато людей потребують почути, що вони не є полишені самі на себе в тих станах та місцях, куди вони самі заблукали манівцями життя. Є хтось, хто їх постійно шукає, поки не знайде, щоби обдарувати їх повнотою свого життя. Церква покликана донести світові всім без винятку, які почуваються незадоволені та нещасливі через своє життя, що замість всього того, що ранило, завдавало болю, спустошувало та руйнувало їхнє життя, Бог пропонує в Ісусі те, що є життям абсолютно іншої якості, те, що ніколи не промине, та що воно є настільки прекрасне і незбагненне для нас, що перевищує наші найкращі мрії та сподівання. Бо Бог, який все пропонує, може створити незрівнянно більше за те, чого ми просимо або про що ми помишляємо. Єдине, що вимагається від людини, яка б хотіла все це прийняти, віра і навернення, зречення від гріховного життя, яких ми потребуємо, щоби жити Божим життям, яке нам приніс Ісус. Бог, про якого розповідає Ісус, святий. Цей Бог полюбив людину вічною любов'ю. І тому, коли грішник повертається до нього, на небі є велика радість. Противники Ісуса бачили, що таке богослов'я радості було не просто теоретичне, але навпаки, приголомшливо конкретне та практичне в його місії.
Ці притчі, очевидно, покликані привести нас до розуму, як нам сьогодні потрібно жити, щоб у людей виникали подібні запитання, відповіддю на які ставали б подібні притчі. Слухаючи цю притчу про блудного сина, ми часто забуваємо, що про другого сина. Він теж був не такий простий. Він, як завжди, працював у полі. Рано вранці він йшов на поле і повертався додому. Лише пізно ввечері. Незвичний шум здивував його, і він злякався увійти до будинку, ніби то був і не його дім. Дізнавшись, що це батько влаштував свято з нагоди повернення блудного сина, він сильно розлютився. Тоді до нього вийшов батько та просив його увійти. Він же сказав йому: «Сину мій, ти завжди зі мною, і все моє твоє. А проте треба було тобі радіти й веселитися, бо брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». Цей син також зовсім не знав свого батька. Він не розумів страждань батька, коли пішов його молодший брат. Тому він не зрозумів і радості батька, коли його брат повернувся. Він бачив у батькові лише начальника, який платить йому зарплату, і чекав від нього козеняти. Але серце батька було досить широке і для нього. Він кликав його, як і молодшого сина. Він хотів, щоб і його старший син увійшов до його будинку в його радість. Тут старший син – це книжники та фарисеї, які засуджували Ісуса і не приймали митарів та грішників, хоча самі були не кращими за них. Старший син є християнами, які працюють для Бога, але насправді не знають його серця, його скорботи про тих, хто йде в смерть, і радості про одного грішника, що кається. Вони лише чекають на козеня. Але Бог любить і їх, і хоче, щоб і вони раділи в його домі. Слава нашому Господу Ісусу за Його милість і любов до нас. Всі ми блукали, як вівці, жили у рабстві гріха та неправди. Але нам прощено. Ми помилувані, врятовані кров'ю Ісуса. Він прийшов у цей світ як добрий пастир, знайшов нас і дав нам самого себе.
Нехай Господь помилує нас і навчить радіти і дякувати за цю милість все своє життя. Але в цьому світі ще там багато людей не знають любові Небесного Отця, блукають і гинуть під владою диявола. Молімося, щоб Господь навчив нас люблячому серцю батька до цього покоління, до студентів свого народу, щоб ми йшли по всьому світі і приводили людей до Ісуса Христа. Нехай Господь в цьому нам допоможе. У притчі про блудного сина можна побачити декілька життєвих історій. Одна найбільш очевидна і загальновідома – це історія молодшого сина, який покинув свого батька, але згодом одумався, розкаявся і повернувся у свій дім. Друга історія – це історія з старшим сином, над яким ми його розважали, якого здивувала і обурила побажливість батька до провинностей брата. Але також і третя, найменш помітна – це життя батька, від якого пішов син. Сьогодні хотілося б сказати кілька слів саме про батька. Ще зосередимо свою увагу на короткому реченні. І батько розділив між ними майно. За цим лаконізмом стоїть багато що. Необхідність ділити майно – це лише слідство. А причина тут та, що молодший син вирішив піти з дому і почати жити своїм життям. Не вдаватимемося до історичних і етнографічних подробиць. Для якихось часів і народів це цілком нормально, для якихось дивно й дико. Але в наші дні в житті майже кожного батька, матері настає момент, коли дитину, яку виросла, потрібно відпустити, не дивлячись на те, що батькам очевидні всі ризики такого рішення. А якщо дітей декілька, то всі сумніви і терзання доводиться повною мірою переживати раз за разом. Тут можна заперечити, діти не запитають дозволу, не надають нам вибору, просто одного прекрасного дня виявляється, що син або дочка вже не дитина, і він чи то вона хоче у всьому своєму житті жити і все вирішувати самостійно. Насправді вибір є завжди. Можна обуритися невдячністю того, кому віддано стільки безсонних ночей, заявити права на своє дитя як на власність і не підпускати до нього нікого.
У результаті такого ставлення ми бачимо 30- і 40-річних людей, які не можуть одружитися і вийти заміж, тому що батьки, частіше мати, а іноді й батько, з порогу відкидають усіх обранців просто тому, що бачать у них конкурентів, які претендують на місце у житті дитини, яке до цієї пори займали вони, батьки. В інших випадках батьки бувають настільки ображені непокорою свого чада, що їм легше зовсім вилучити його зі свого серця. Ти мені більше не син, я тобі не батько, живи, як знаєш. Проте є третій шлях. Це шлях внутрішнього прийняття того, що природне й неминуче, хоча і ризиковане, і небезпечне. Мудрі батьки приймуть претензії своєї дитини на самостійність з повагою і доброзичливістю. Їх почуття такту підкаже їм, де треба скоротити свою присутність у житті сина чи дочки, а де ненав'язливо підказати, порадити, підставити плече, протягнути руку допомоги. А якщо станеться драма чи трагедія, то проковтнути своє даремне і жорстоке «я ж говорив», але навпаки, допомогти, утішити, зігріти. Якщо ж батьки християни, то вони увірять своє життя дитини самому Небесному Отцю. І от євангельський батько, навіть якщо ми матимемо на увазі буквальний сенс розповіді і бачимо батькові двох синів звичайну людину, був, ймовірно, з числа люблячих і мудрих батьків. Коротка розповідь не задовольняє нашої цікавості відносно різного роду подробиць, в яких словах молодший син повідомив батьку про свій відхід. Чи намагався батько його відговорити, чи говорив син щось різке й образливе, або навпаки замкнувся собі й мовчав до самого відходу. Зрозуміло одне: батько не хотів чинити перешкод своєму сину. Він віддав йому частину майна, що, можливо, було непросто, і відпустив його, що було незмірно важче. Він визнав його право нести відповідальність за свої вчинки, але не відрікся від любові до сина, не дозволив серцю перестати боліти про своє дитя. І син у глибині душі це знав і розумів, інакше навряд чи він наважив бися повернутися додому.
Повернення сина – це не лише яскравий образ покаяння грішника, це ще й прекрасний приклад глибокої, терплячої, мудрої батьківської любові. І якщо навіть на землі зустрічаються такі батьки, то що сказати про Небесного Отця? Ми всі звикли до слів про те, що Бог довготерпеливий, що Бог є любов, що Він люблячий Отець. Але, на жаль, усе це якось занадто затерто. Притча ж про блудного сина знову і знову нагадує нам про те, що у нас дійсно є Отець, який ставиться до нас з довірою і любов'ю, який шанує нашу свободу, але при цьому завжди готовий прийти на допомогу, який вміє відійти у бік і приймає нас у свої обійми, коли, отримавши гіркий досвід у поневіряння в далеких країнах, ми приходимо до нього і скажемо: Отче, амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто з вас ще не підписаний. Я уділяю благословення, ви пишіть імена, також коментуйте, задавайте й свої запитання, якщо такі є. Про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!